Сьогодні 23 листопада 2025 року. Це день неділя, який традиційно пов'язаний із відпочинком, відновленням сил та радістю. Її енергетика кардинально відрізняється від робочих днів. Ключові аспекти енергії неділі – сонце та життєва сила. Це символізує життєву енергію, творчий потенціал, самовираження та особисту силу. Сонце є центром. Тому неділя – це про те, щоб поставити себе, свою радість, натхнення в центр свого життя. Потрібно шукати джерела натхнення, займатися тим, що приносить щире задоволення, відчувати ясність щодо своїх цілей. Це день, призначений для духовного та фізичного відновлення. Закінчення циклу тижня – час для перезавантаження душі та тіла перед новим стартом. Потрібно розслаблятися, медитувати, займатися саморефлексією, відновити душевну гармонію та сили. Важливо не планувати нічого надто вимогливого чи рутинного. Енергія неділі сприяє гармонійним соціальним зустрічам та прояву великодушності. Сонце символізує тепло і щедрість. Це час, коли ми відкриті до оточуючих. Необхідно проводити час із сім'єю та друзями, приймати гостей, дарувати подарунки, допомагати тим, хто цього потребує. Це ідеальний день для приємних, невимушених зустрічей. Таким чином, енергія неділі – це ідеальне поєднання активного відпочинку, внутрішнього зростання та соціальної гармонії, яке готує нас до продуктивного нового тижня. Третій. Місячний день, категорія та опис – символ леопард, що готується до стрибка. Ключова енергія – напір, боротьба, активність. Характеристика – дуже активний, навіть агресивний день. Це час, коли пасивність протипоказана. Енергія починає потужно зростати, і її потрібно спрямувати у конструктивне русло. Що рекомендовано: фізичні навантаження, спорт, рішучі дії, захист своїх інтересів, робота з металом, наприклад, заточування інструментів. Що не рекомендовано: бути пасивним, боятися конфліктів, треба дати відсіч, проявляти неконтрольовану агресію.
Місяць під знаком Стрільця виявляє схильність перебільшувати свої можливості та сили. Іноді здається, що ми всі можемо, на все здатні. Тому може з'явитися потяг до ризику, демонстрації своїх здібностей, властива стрімкість, необдуманість вчинків. У фізичному плані покращується самопочуття і може зрости потреба у спортивних заняттях чи фізичній роботі. Будь-які обмеження, особливо телефонами, соцмережами, що переносяться погано, особливо дітьми, загострюється почуття справедливості, яке народжує бажання постояти за переконання, за близьких, за друзів. Всі починання вдаються за умови, що місяць росте. Хоча не варто розпорошуватися і бажано випустити менше стріл, а не десяток. Тому що десяток матимуть менший потенціал, менше енергії, що згодом може позначитися на закінченні справи. У всьому краще виявляти обережність і спрямовувати енергію місяця у правильне русло. Наприклад, для дітей можна проводити спортивні заходи або зайняти чимось енерговитратним. В іншому випадку пізніше застійна енергія може нашкодити здоров'ю організму. Місяць, що росте, в Стрільці дає нам час для активних дій, зустрічей, контрактів, договорів, пропозицій, просування. Будьте сміливішими, і ви досягнете мети як у діловій сфері, так і особистому житті. У їжі краще бути обережним та не переїдати. Руна дня Феху – це перша руна старшого футарка, що символізує початок усього, а також багатство, процвітання та матеріальний достаток. Її назва походить від стародавнього слова, що означає худоба, рухоме майно, яке було основою багатства в давні часи. Феху – це чиста, потужна енергія, яка дає вам паливо для дій та досягнення цілей. Коли феху випадає як руна дня, це обіцяє динамічний, енергійний день з великими можливостями для примноження ресурсів як матеріальних, так і особистих. Сьогодні варто очікувати грошової винагороди, приємного подарунка або новин, які принесуть фінансові можливості. Енергія феху допомагає активувати заблоковані грошові канали. Руна сприяє будь-яким починанням, пов'язаним зі збільшенням достатку. Це можуть бути гроші, знання, зв'язки чи життєва сила. Феху говорить про право на свободу, яку дає достаток. Вона також нагадує, що багатство приносить найбільшу радість, якщо ним ділитися. Сьогодні не час для прокрастинації.
Руна закликає до активних дій, переговорів, укладання вигідних угод та інвестицій. Вона дає сміливість ризикувати та наполегливість для подолання перешкод. Використовуйте цей день максимально продуктивно, щоб закласти фундамент свого майбутнього процвітання. Це мотивація та амбіції у чистому вигляді. Феху сигналізує про початок нового етапу та можливості для росту. Прийшов час рухатися вперед, використовуючи накопичені ресурси, фінанси, навички. Порада на сьогодні – дійте рішуче і будьте відкриті до прибутку. Сьогоднішня енергія – це драйв та ентузіазм. Зосередьтеся на тому, що ви можете примножити навичка, гроші, зв'язок і не бійтеся розпочинати. Якщо ж ви відчуваєте застій, що може бути ознакою перевернутої, хоч і рідкісної феху, запитайте себе, що блокує мій потік достатку? Які переконання про успіх мені заважають? Загальні поради на день. Неділя – це день, яким керує сонце, що символізує радість, творчість, натхнення, лідерство та відпочинок. Присвятіть час тому, що приносить вам задоволення та наповнення. Чудовий час для спілкування з близькими, сімейного дозвілля, прогулянок. Займіться хобі чи творчістю, яка розкриває ваш внутрішній потенціал. Не перевантажуйтесь роботою. Відновлюйте сили, щоб наступний тиждень був продуктивним. Енергія третього місячного дня Барс, що готується до стрибка. Це період активних дій, напору та внутрішньої боротьби. Це час, коли місячний серп стає видимим і енергія зростає. Це час для початку, але не поспішайте. Ви маєте бути як барс, готовий до стрибка, зосереджений, внутрішньо зібраний і рішучий. День сприятливий для фізичних навантажень, занять бойовими мистецтвами, сауни, роботи з енергіями біополя. Не пасуйте перед перешкодами, якщо вони виникають, і це знак, що потрібно активно боротися за своє місце під сонцем. Сприятлива робота з металами, точіння інструментів як метафоричне, так і фізичне. Вплив місяця у стрільці – знак розширення та філософії. Стрілець додає енергію оптимізму, прагнення до знань, подорожей та високих цілей. Сприятливий час для планування далеких подорожей, навчання, вивчення іноземних мов або філософських роздумів. Добре вирішувати юридичні питання, звертатися до вищих інстанцій, працювати з документами. Думайте масштабно.
Ставте амбітні цілі, не розмінюйтесь на дрібниці. Можна витрачати гроші на подорожі, курси, саморозвиток, які розширюють свідомість. Руна дня феху – це про власність та багатство. Вона символізує матеріальний добробут, успіх, достаток та нові починання. Зелене світло для нових проєктів, інвестицій, переговорів та укладання вигідних угод. Енергія сприяє примноженню ресурсів. Використовуйте цей день, щоб закласти основи майбутнього фінансового успіху. Попередження: пам'ятайте, що феху закликає не стати рабом матеріального. Використовуйте багатство мудро, дійте. Руна говорить: час діяти. Енергія на вашому боці. Будьте активними та рішучими у справах, пов'язаних із ресурсами гроші, знання, зв'язки. Рекомендації. Поєднуючи всі ці енергії, ваш день має пройти під знаком активної, радісної та цілеспрямованої дії, спрямованої на розширення та примноження ресурсів і знань. Дійте сміливо, але зосереджено. Почніть новий фінансовий проект або зробіть перший рішучий крок до амбітної цілі. Плануйте великі покупки, інвестиції. Якщо давно планували щось значне, сьогодні сприятливий день для рішення. Фізична активність на свіжому повітрі.